Привіт, маленький дослідник! Сьогодні ми з тобою вирушимо у неймовірну подорож крізь космос, де зірки світяться, планети обертаються, і кожен куточок приховує свої власні таємниці. Тож приготуйся до великої-великої пригоди. Космос – це безмежний простір, де відбуваються неймовірні речі. Це великий і впорядкований світ навколо нас. Слово «космос» взято з грецької мови. Це означає світ чи порядок. Космос – це протилежність хаосу, коли все виглядає організовано та гармонійно. Космос дуже великий, але він повністю безшумний. У ньому немає повітря, через яке звук може подорожувати. Тому в космосі немає звуків, які ми звикли чути на Землі. Коли астронавти летять у космос, вони не чують шуму, і їхні кораблі летять у тиші. Це таємниця космосу. Тиша скрізь. А скільки ж зірок у ньому? Ми не можемо точно сказати. Але ми знаємо, що їх дуже багато. Зірки, які називаються нейтронними зірками, можуть обертатися дуже швидко. Вони з'являються, коли старі великі зірки вибухають. Ці нові зірки обертаються неймовірно швидко. За особливих обставин ця швидкість може зростати до понад шестисот обертів за секунду. У нашій галактиці, яку називають Чумацький шлях, може бути багато мільярдів зірок. Але у всьому Всесвіті може бути ще більше зірок.
Ми тільки припускаємо, що їх дуже багато. Зрештою, НАСА може лише впевнено сказати, що там зільйони зірок. Зільйон – це будь-яка велика незлічена сума. Зірки – це світлячки ночі. Вони світяться в небі, як діаманти на темно-синьому покриві. Якщо дві частинки металу торкнуться у космосі, вони можуть склеїтися. Це називається холодним зварюванням. Там немає повітря, тому метал може об'єднуватися. На Землі цього не відбудеться, оскільки повітря і вода розділяють шматки металу. Цей ефект має велике значення для будівництва космічних кораблів та майбутнього будівництва металевих конструкцій у вакуумі. А ти знаєш, чому небо вночі темне, а вдень яскраве? Це все через сонце. Воно яскраво світить удень, і його світло розсіюється в атмосфері Землі. А вночі, коли сонце заходить, ми можемо бачити багато зірок на небі, ніби тисячі сріблястих прикрас. Це виглядає магічно. Сонце – це наша велика зірка, яка, крім світла, дає нам ще й тепло. Воно має таку велику масу, що важить майже сто разів більше, ніж усі планети разом. Наша зірочка Сонце настільки щільна, що на неї припадає дев'яносто дев'ять відсотків маси всієї нашої сонячної системи. Ось що дозволяє Сонцю гравітаційно домінувати над усіма планетами. Коли Сонце помре, воно стане червоним гігантом і поглине Землю і все довкола. Але не хвилюйтеся, це не відбудеться в найближчі п'ять мільярдів років.
А що ж таке планети? Планети – це великі круглі об'єкти, які обертаються навколо великих зірочок, таких як Сонце. Вони подібні до нашої Землі, але кожна має свої унікальні риси. Запам'ятай, що у нашій сонячній системі є багато різних планет, і кожна з них особлива. Один з найближчих друзів Сонця – це планета Меркурій, яка розташована дуже близько до Сонця і дуже гаряча. Потім є Венера, яка яскраво світить на небі. Але там теж дуже гаряче, бо її атмосфера утримує тепло. Ми, звісно, знаємо про нашу Землю. Вона – це наш дім, і ми живемо на ній, а відстань до Сонця робить нас життєздатними. Атмосфера зберігає тепло і дозволяє нам дихати. Потім є Марс, який іноді називають червоною планетою. Його поверхня виглядає дуже цікаво, і ми мріємо дізнатися більше про нього. Юпітер – це величезна планета, яка має багато місця. Розмір Юпітера дуже великий, і він схожий на величезну кулю газу. А далі є Сатурн, який славиться своїми кільцями. Так, уяви, він має кільця з льоду та каменів навколо себе. У нас є також Уран і Нептун. Це далекі планети, про які ми будемо дізнаватися багато-багато нового. Тож планети – це неймовірні місця у космосі. Кожна з них має свою власну історію, вигляд та таємниці. Це неначе гарна казка, в якій кожна сторінка розкриває новий світ. Ще одна цікава річ про космос – це астероїди та комети. Астероїди – це маленькі камені або скали, які летять у космосі.
Вони можуть бути різних форм та розмірів – від кількох метрів до сотень кілометрів. Астероїди рухаються навколо Сонця, так само, як і планети. Але чому астероїди такі цікаві? Деякі з них можуть наближатися до Землі. Але переживати не варто, бо більшість з них залишається далеко від нас. А тепер давайте поговоримо про комети. Комети – це яскраві, блискучі хвостики на небі, які виглядають дуже магічно. Вони мають голову і довгий хвіст, який світиться. Ти бачив коли-небудь комету на небі? Вона з'являється час від часу. Комети приходять до нас із далеких місць космосу. Коли вони підходять ближче до Сонця, то починають розцвітати яскравими кольорами. Це через те, що сонячне тепло розігріває їх. Це неймовірне явище, яке допомагає нам дізнатися більше про космос. Так що астероїди та комети – це частинки космосу, які роблять його ще цікавішим. Вони дарують нам можливість досліджувати та вивчати таємниці космічного простору. А ви знаєте, де вивчають про космос? Я розповім вам про дуже цікаву організацію, яка допомагає нам дізнатися більше про космос. Ця організація називається НАСА. НАСА означає Агентство з аеронавтики та дослідження космічного простору. І це дійсно дуже важлива організація, яка допомагає нам досліджувати зорі, планети та інші космічні об'єкти. НАСА має багато друзів. Це вчені, інженери та інші спеціалісти, які працюють разом, щоб розкрити таємниці космосу. Вони створюють космічні кораблі та телескопи, які допомагають нам дізнатися більше про зірки, планети та інші неймовірні речі.
Завдяки НАСА ми дізналися багато цікавого. Вони висадили астронавтів на місяць, досліджували Марс та інші планети. Також НАСА допомагає нам розуміти, як працює космічний простір. Так що НАСА – це наші справжні друзі в космосі. Вони роблять неймовірні речі, щоб ми могли дізнатися більше про велику таємницю космічного простору. І хто знає, можливо, саме завдяки НАСА ми дізнаємося ще більше цікавого про навколишній космічний світ. Отже, космос – це місце пригод та таємниць. Величезний і загадковий світ, який завжди може нас здивувати новими фактами. Ми можемо вивчати його за допомогою телескопів, об'єднуючи зусилля, щоб розкрити його таємниці. Можливо, одного дня ми зможемо подорожувати крізь космос і дізнаватися ще більше неймовірних речей. Так що спостерігай за небом і мрій про подорожі до космічних глибин. А зараз тобі час спадки. Тож закривай очі і поринай у космічний сон.